Один клапан вже прирізав. Впускний. Ось фасочка получилась така. Видно, де блиск? Угу. Осталось тільки притерти. Зараз прирізаю випускний. Спочатку прирізаю завжди 45 градусів, потім верхній угол, поки не візьме скрізь по кругу. А потім, уже коли взяло 45 градусів по кругу, тому що сідла криві, як бачимо, з цієї сторони більше бере, з цієї менше. То потім уже в кінці, коли починає брати по кругу 45 градусів, проходжу верхньою шарушкою, ще теж, щоб скрізь брало. Аж в кінці самому беру вже нижній угол. Ну, коротше, це таке заморочливе діло. Хто в цьому не розуміється, дуже просто і швидко спортить сідло. Ось зараз мене вже скрізь воно бере. І я взяв оцей гострий угол. Він там вважається, як там 30 градусів. Ну, коротше, кожен по-разному говорить. І оце трошки проходжу його. Піднімаю, виходить, наче. Так що, друзі, спочатку проходиться 45 і верхній угол там 120. Ну, в мене так записано все. Поки не виведеться по кругу. А потім аж в кінці проходиться нижній. Тоді менше буде вам геморроя з цими сідлами. Повірте, попробуйте так зробити раз, і все у вас вийде. Так, треба проходити 45. Ну, все. Отож, друзі, як завжди, не хотів знімати, а щось та й зняв. Підготовив уже голови, трошки замазав їх, ну тут по-другому ніяк. Я не знаю, як їх так. У мене завжди так виходить. І чисті перчатки вдіваєш. Зараз витащу. От, блін. Ось клапана покажу. Це випуск. Люфт еле-еле видно. Він тут сильніший, звісно, чим десь 5-6 соток. Точно не можна там вичислити. І виходить отака ось фасочка посередині.
І самий простий спосіб понять, що клапан вже рівно стоїть по сідлу, це його знизу пальчиком отакого цим бить, щоб він пригав. Всі, як знаємо, якщо пригає, двойний удар йде, як чуємо, двойний удар, значить, рівномірно він бере по всій шляпці. Та, блін, де ж та ножка? Тут теж ось люфт. Пожалуйста, на впускі ще менший люфт. І тут фасочка ось така. Получається. Скрізь по кругу вона. І зараз покажу. Можливо, ще десь, ух, викинуло. Десь ще якась соринка попадає. Ну, в общем, повірте, воно я чую. Отак ось. Да, скрізь він 10, 10,5, 11 мм виглядає із направляючої. Плюс робиться отака ось до половини насічка на кожній направляючій. Тихо, випав. Як бачимо. Осталося, в принципі, його притерти, все вимить. І буде бімба. Беремо другу голову. Тут результат той самий. Пригає клапан. Впускний, випускний. Ну, десь, може, соринка попала. Ну, як чуємо, двойний стук є. Дивимося на фаску. Ось вона.
І отак оце ремонтуються голови. Фасочка є. В кінці, коли притирається клапан, можна акуратно чуть-чуть підвести верхній угол і нижній. 45 градусів вже геть не трогаємо. Тільки легесенько, чуть-чуть, щоб зробити фасочку десь в районі 1,5-2 мм, якщо вона буде заширока. Це буде видно прямо по сідлі. Так що, оце так. Так само і тут. Скрізь все робиться. Нарізочка. На всьому. Все доводиться так, щоб не підрізати направляючи ні в якому разі, щоб ход клапана був по направляючій в 50 мм. І оце так ось виглядають оці голови з 11-го. Ну що, друзі, вже прирізав і притер сідла і клапана. Получається така фасочка. Красиво. Образно, если взять там маркером провести і потім пристукати, то воно отакого ось такої ширини, як видно. Це так я просто постукав ним, типа як обично, прихлопується. Так само тут я понамазував, показати фасочку, яку робиться. Уже все готово. Підготовив саморобні тарілочки нижні. Тому що тарілок вазовських восьмерочних ніде не можна купити. І це все діло буде собиратися. Якось так. Так, це у нас. А, це випуск. Роблю голови на замовлення. Може, комусь треба, то звертайтесь, пишіть, дам номер телефона, договоримося. Пружинки підготовлені, тарілки підготовлені нижні. Ці пружинки, ой, тарілки верхні укорочені. Отак виглядають. І ставиться одна пружина ВАЗ. Ну, чесно скажу, з матеріалом з цим прямо дефіцит. Верхні тарілки ще я знайшов, последні, типа, забрав, сказали. А нижніх то не було вже. То оце прийшлося виточувати що-небудь, з чого-небудь. З верхньої рідної тарілки робити отакі ось Ну, центруючі, типа, шайби. Вона якраз, щоб пружина, типа, стала, оцентрувалась і не гуляла. Ну і, соответственно, я вже подивився приблизно, як мені там складати це все діло. Получається, що треба буде ложити термоізоляційну прокладочку оцю, потім зверху таку шайбу, потім зверху тарілку. І на виході ми будемо мати приблизно 31 мм на зжаття пружини. Це приблизно 29-30 кг. Якраз те, що треба для хорошої роботи мотоцикла. Якось так. Ну що, друзі, тепер хочу показати. У мене є про це відео, але туди, я так розумію, ніхто не долазить, воно десь там в началі моїх перших відео по зборці головок. Мою систему, яку я зробив для того, щоб міряти преднатяг пружин. Вазовська пружина одна. Як бачимо, вона така жорсткувата. Класні пружини. ВАЗ-2108. І соберу зараз цю всю конструкцію і буду крутити. Надівається спочатку ця пружина. Потім, наприклад, беремо тарілочку верхню, стандартну. Ну і одною рукою, звісно, в мене нічого не вийде. Потім беремо, надіваємо тарілочку, шайбу, щоб менше крутити. І в даний момент треба включити його. На розслабленому показнику цей кантерок, щоб він показував, де він там, що він по нульом. І зараз я це все діло зажму. І от, виходить, я зажав пружину до приблизно стандартних розмірів 24-26 кг на закритому клапані. Зараз показую, як міряється. Там, наприклад, береться штангель і міряється від края до края шайби. І маємо ми 30, 4, грубо говоря, це максимум, що ми можемо зробити на розжату пружину в даний момент. А мені подобається, коли натяг десь в районі 29 кг, 30 отакого. 28-30. Зараз я все покажу. І от, виходить, кантер зафіксувався на 29 кг. Нажимаємо кнопочку, щоб воно його, ось видно, що цифри бігають. Останавливається на 29,19. Замок зажався там. Типа зафіксувалося. І беремо, міряємо висоту пружини. І на виході у нас буде, ось, будь ласка, 32 мм. Зараз сфокусується якось. О, отут видно. 32 мм. Тобто для хорошої роботи двигуна треба, щоб було в районі 31 мм на зжату пружину, або в районі, ну, 31-33, отак, максимум. В такому діапазоні. Желательно, конечно, виставити ці всі чотири пружини прямо одинаково. Однаково, щоб було нажаття в них на закриття клапана. Там, наприклад, по 32 мм, можна по 31. Тоді буде працювати все справно, чітко, з одинаковим усилієм буде на цей натиск на кулачки розпредвала. І все буде зношуватися рівномірно. Так що така нехитра в мене система. І в даний момент я буду собирати голови. Ось. Міряю. Тоже 32,5 приблизно. Впуск. Випуск. Як бачимо, блін, десь показую щось непонятно куди. 32. Все те саме. 32,5. А тут 32. Ось вперся. Ну, в общем, такі оце показники. Тепер можна вже собирати коромисла. Я їх пролив, подивився. На всякий случай. Обично я це не роблю, звісно, але на всякий випадок. Пролив керосину, в мене є керосин.
Ну що, друзі, все, з головами закончив. Коромисла подоробляв, повиставляв усе. Пятно контакта, як бачимо, скрізь там є. Ну, в общем, голови готові до експлуатації. Як завжди, в кінці кажу, ставимо лайки, дізлайки, підписуємося на канал і всі будьте здорові!